Почала знімати.
Опускай, ще придумав.
Я відвідувала тренінги одноденні, і була на індивідуальному занятті, і це є гарно, але довготривалий тренінг — це є супер, тому що це не йде в односторонньому порядку, це йде так якби на розширення твоїх бажань, твоїх розумінь, твоїх вирішень багато таких питань, яких ти не могла багато-багато років вирішити. Я як жінка для себе, те, що я мала вирішити, напевно, за багато-багато років, я вирішила за 2 місяці. Та? Я бажаю іншим жінкам, ті, що будуть, думають, вірять в свої сили, це так, вірте, але вам допоможе тренер Оля, супер тренер, від Бога тренер, не тільки земний. Вирішити всі-всі питання, які ви в житті багато років собі не можете вирішити. Це є і питання щодо себе, питання щодо сім'ї, до чоловіка, всі питання з дітьми, значить, в контактах з друзями. І взагалі бути щасливою жінкою — це також буде вирішення цього питання. І ви побачите, як ви станете щасливішою, станете кращою, станете в гармонії з собою. Ви побачите, і які у вас здібності є ще не відкриті. Ви можете прожити з цими здібностями, що ви маєте, а ви побачите, у вас є додаткові багато таких невідкритих. І це вам поможе на цих тренінгах вирішити багато-багато питань. І ви після цього ви будете в гармонії з собою, ви будете в контакті з собою, ви будете відчувати, яка ви щаслива жінка стала. І якщо ви хочете, щоб у вас в сім'ї було все гаразд, спочатку ви зрозумієте, що у вас все гаразд з собою, потім буде з сім'єю і з усім всесвітом, і з усіма. Це супер. І одне єдине, що для мене це вирішилося, це я зрозуміла, що на цьому світі ми живемо, я живу, та? І любов саме основне в житті. І любов до всього. Нехай це буде чуть-чуть, але це, щоб було гарно. Нехай це буде трішечки, але має бути це з любов'ю і прекрасно. І це стосується різних питань. Любов — це є все. І на цих тренінгах ви це зрозумієте, ви це вирішите всі питання, які у вас дотепер, душі боліли. Все, дякую.